Великодня атрибутика, солодощі, ляльки-мотанки та різноманітні патріотичні прикраси. Усе це продавали на благодійному ярмарку в Івано-Франківську. Вироби власноруч створювали дошкільнята та їхні вихователі. А виручені кошти передадуть захисникам України. На ярмарку побувала наша Тетяна Дадак.
У середмісті понад два десятки імпровізованих прилавків. Біля кожного закликають щось придбати і таким чином задонатити для військових.
Долучилась до цієї акції, тому що теж чоловік там. Ми мусимо підтримувати всіма можливими способами і чекати їх, чекати повернення. Ми купили такі поробки для виделки і ножика до Великодніх свят. Я думаю, діткам буде приємно.
Участь у благодійному ярмарку взяли 28 дошкільних закладів.
Напекли багато солодощів, напекли багато різного печива. І всі вилучені кошти сьогодні будуть спрямовані для наших військових, для їхніх потреб, щоб вони нам якнайшвидше принесли цю довгоочікувану нашу перемогу. Дітки, які малювали писанки, власноруч малювали писанки.
І таких великодніх зайчиків також.
Так, ось великодні зайчики є.
Підставочки, так.
Так, дітки разом з вихователем.
Та й, звичайно, допомагали з батьками випікати різні кексики, бантики ручної роботи, обручі також. Це все руками наших батьків і педагогів.
Поруч, окрім солодощів, продають свічки та вервички ручної роботи. Виготовляли працівники Радчанського дитсадка разом із батьками малюків.
За півгодини у вас виходить вервичка. А що для цього треба? Для цього потрібно різного виду бусинки. Ось бачите, різного виду бусинки, нитка. Також потрібно правильно її зав'язати, щоб утворився такий вузлик. Також вервички плели нашим воїнам, передавали на передову кожному воїну. Бачите, ми кладемо, ось тут молитва є, образочок.
Унікальні ляльки-мотанки і трав'яниці пропонують придбати працівники дитсадка номер 28. Такі іграшки вже близько 15 років виготовляє Марія Висоцька.
Треба час, терпіння, і треба вкласти в неї душу, старатися добре. І кажуть, що як ти робиш ляльку, так воно те все і відображається. Трав'яниці заспокійливі. Всередині ляльки є трава, заспокійлива трава, є материнка, є кріп, є, ми ставили сюди.
Не пройшла повз ярмарки пані Стефанія, придбала ангелика.
Мій син служить. Да, тепер він у лікарні. Тут, у Франківську. І то я йду до нього та й думаю, подивлюся, та це собі причеплю на кошик.
Усі виручені гроші спрямують на потреби 33-го окремого стрілецького батальйону, розповідає заступниця директора департаменту освіти та науки Маріанна Смаль. Донедавна жінка і сама служила у цьому підрозділі.
2 тижні назад наші понесли великі втрати.
І хочемо допомогти саме їм. Вони знаходяться під Новомихайлівським. Це, ну, так, щоб люди орієнтувалися, це поблизу Курахове, Краматорськ, це є самий, що ми називаємо нулем. Власне, вони потребують реби, вони потребують зарядні станції мобільні, вони потребують дрони. Це, власне, те, що рятує життя.
Окрім цього благодійного ярмарку, освітяни постійно долучаються до зборів. Також відправляють на фронт маскувальні сітки, смаколики та обереги.